Такий автомобіль 18 року. В одній сім'ї в Україні. Є всі документи обслуговування як з Європи, так і з України. Повністю сервісна історія. Всі накладні. На таких дисках гума Goodyear. Два ключі. Є другий комплект ковриків. Тут лежать зараз Ева коврики. Робили під замовлення. Машина не готувалася на продаж. Просто легенько помита, попилисушена. Працює рівно. Зараз покажу пробіг. Такий у нас пробіг. Помилок немає. На такий розхід і такий розхід. Машина обслужена. Заїхала в Україну, була в одних руках, тобі ж у наших. Технічно повністю все справно, все працює.